Забула усі слова, заціпеніла від тиші, не знає, як рухатися, завмерла від невідомості, заклякла посеред мороку, майже не дише, просто живе натомість. Має безліч сестер, багато дітей, батьків, має про що з ними говорити або мовчати. Спали на одній підлозі, ухиляючись від однієї руки, чекали кінця, забували, яким був початок. А потім вийшли на світло і розплющили очі, ступали повільно, тримались одне за одного, сміхалися так по-справжньому, так жіночо. І знову випростувалися гордо. Як думає жити далі, побувавши у темряві? Позбутися того, що згадується і заважа, коли тіло хитається, наче підпиляне дерево, лишається душа. Лишається сила, недосяжна, незрозуміла для ворога. Сонце, що знову і знову піднімається тут щодня. Лишається віра, яку не заплямовує жоден морок, і любов, яку нічого не зупиня.